Вітер-вершник війни. Чуєте? Пізно вночі пані осінь вже дихає холодом м'ятою. Ще пару днів, і намистечко літо донизано буде. Перша пречиста спекла кольорові коралі на свято. Ранок розбризкує пучками дощ, і ще заспані люди. Млосний, палючий, летить навпрошки вітер-вершник війни. Зносить міста, людські долі безжально для сміху чи примхи. Плащ попелище чорніє на лінії фронту, а келихи повні вина чи вини. Ми переможемо все, Україна ритмічно звучить у клітинах.